І так, я всіх вітаю. Зараз розповім вам, як на три D принтері змінити область друку в ліву чи в праву сторону, так само вперед або назад. Ось багато інформації перешукав, нічого не знайшов. Розумів, що нам треба редагувати конфігурації в принтері. Зараз, де вона там у нас? О, дивіться, заходимо в конфіг. Але тут в нас нічого немає. Тут є тільки швидкість, прискорення, ну і регулювання е, мікрокроків двигунів. В принципі, все. Це в Марліні, в інших прошивках я не знаю як, може там буде налаштування, але через принтак це робити не дуже зручно, не інформативно. Тому дивіться, підрубаємо по кабелю до нашого комп'ютера або ноутбуку. Ставимо всі драйвери. У мене ось цей драйвер. Виставляємо швидкість. Так само ставимо програму Repetier Host для керування три D принтером. Тут в налаштуваннях виставляємо все як на драйвері. Компорт п'ять, швидкість виставляємо. І тепер дивіться. Так, так, так. Зараз я диспетчер пристроїв закриваю. Заходимо. Так, ні, не принтер. Тут в мене область друку трохи більше. Це Aneta вісім, але я поставив стіл двісті тридцять п'ять і влазить ця башка на такий розмір друку двісті тридцять п'ять. Тому майте на увазі. Може комусь треба. Так, зараз тут я нічого не змінював, але все зберігаємо. Окей, диспетчер пристроїв закриваємо. Заходимо в конфігурації. І ось у нас в конфігурації є PROM. Це те, що нам треба. Далі нам потрібна вкладка Offset. Ось Home Offset. В мене це було п'ятнадцять міліметрів і по осі X, і по осі Y. Так само ви виставляєте. Якщо ви поставите мінус п'ятнадцять, я пробував, воно в мене ще далі йшло в праву сторону, а мені треба було в ліву. Ось, я спочатку виставив двадцять міліметрів, і воно настільки зменшилась відстань до кінцевика, що аж випадала деталь зі столу. Це ось те, що мені було потрібно. Тому я виставив трошки менше, п'ятнадцять міліметрів, в принципі, і там, і там достатньо. Зберігаємо. І ще зараз покажу вам дуже круту штуку. Так само переходимо в конфігурації. Але зараз не пам'ятаю, де воно тут саме знаходиться. Здається, тут.
Так, з'єднання ні, не тут. Ось, дивіться, налаштування принтера, принтеру, і іноді потрібно перевернути направлення двигунів, керу-, ну, керування двигуном. Ось X, Y. Просто однією кнопкою ТАЦ натискаєте сюди, і у вас воно буде в зворотньому напрямку. Це дуже круто, дуже зручно, що можна так швидко все налаштувати. Тому майте на увазі, не треба нічого прошивати. Просто редагуємо єпромку через Repetier Host, і буде отака краса. Тому ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Я, звичайно, розумію, що мало хто це відео подивиться, бо така інформація мало кому цікава. Ось коли інформації нема, ніхто не може знайти, там завжди по сто-двісті переглядів. А як закип'ятити воду, там мільйони переглядів, як і в мене. Як відкрутити педалі на велосипеді, там просто майже сотня тисяч переглядів. А коли якась неймовірно корисна інформація, ну тут, на жаль, мало кому воно треба. Ну, нічого. Сподіваюся, що був комусь корисний. Ще раз нагадую, підтримайте мій канал. Усім вдалих ремонтів і всім бувайте. От тепер всі деталюхи влазять. Все чудово. По Y навіть можна трохи менше. десять поставити, бо декілька стерлись, так сказати. Але нічого. Потім поправимо.